Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо 12 мішечок кофт флісових. Ось утеплена на хутрі одненька, хорошого великого розміру. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки 2,3 долари. Вага мішка стандартна 20 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки становить лише 46 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Відправку здійснюємо щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок 20 кг. По курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 1803 гривні. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами, не втрачайте можливість придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Жилетки трапляються. Лот номер 12. Кофти флісові за зниженою ціною зі знижкою в 24 долари. Покваптеся придбати, так як кількість акційного товару обмежена, а акція діє ще протягом 5 днів. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення. Зараз, друзі, вашій увазі представлена позиція флісових кофт за акційною ціною. Знижка становить 24 долари. З урахуванням знижки ціна за 1 кг лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг мішечок.
Друзі, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за вигідними доступними цінами. Слідкуйте за нашими оглядами та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів. Мішечок номер 12, флісові кофти. Міксована позиція, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Мінімальне замовлення становить один мішок 20 кг. Під час огляду знято повністю мішечок від початку до кінця. Слідкуємо за нами, робимо замовлення. Якщо вам сподобався саме цей 12-й мішечок, пишіть нам особисте повідомлення, вказавши код позиції 252, лот номер 12. Щоб переглянути огляд даного мішечка повністю, якщо ви не встигли на початок, можете перейти до нас в групу Viber та переглянути повтор. Всіх бажаючих можемо долучити до нашої групи. Для цього лише напишіть нам в особистому повідомленні свій номер телефону, і наш менеджер вишле вам запрошення.